Боже, царю неба і землі, в Твоїх руках управа всіх держав і доля всіх народів. Молимо Тебе, глянь ласкавим оком на український нарід в Україні та розвинений по цілому світі. Дай нам, Господи, сили і витривалості у праці, щоб ми всі трудилися в згоді і любові для Твоєї слави і українського народу. Упокой, Господи, душі покійних членів Союзу Українок Америки, а живущим дай своєї ласки, благослови їхні діла і родини. Благослови, Господи, країну нашого поселення, Сполучені Штати Америки, її провідників та американський нарід. Заносимо до Тебе, о Боже, ці щирі наші молитви. Амінь. І прошу затримати це, бо пізніше будемо управляти наш союзанський гімн. Окей, наша тема є Welcome the Prince of Peace. Isaiah nine six. For to us a child is born, to us a son is given, and the government will be on the shoulders. And he will be called Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. As mankind yearns for peace and goodwill among men, let us pray and beseech the baby Jesus to stop the unprovoked war being waged against Ukraine. Ukrainians are defending themselves and fighting the evils of power and greed. Presented and sponsored by the Ukrainian National Women's League of America, Naples Branch one thirty-six. The U N W L A, a charitable non-for-profit organization, supports and funds humanitarian aid to elders and children affected by the war. May God bless them and keep them safe. All profits will be dedicated to the various U N W L A funds providing humanitarian aid to Ukraine, especially our Orphan Fund and Pediatric Burn Fund. We thank you for your support and generosity. Okay? І я сказала, що ми дуже займаємося тим, а, з тою справою, що забрали українських дітей, і я просила, щоб наша організація не могла з нею зустрінутися в Білому домі. So будемо бачити, може якраз і стануть відповідь.
Ну, як то, як, як ти не
Бачу і чують.
І чують, так. Дякую.
Я не знаю, чи ви чули вчора, чи бачили на відомостях, що, власне, Меланія Мала голос, і вона казала, власне, що вона працює в цій справі, щоб українські діти були повернені назад до України, і що вже декотрі діти
Вісім.
Вісім чоловік.
Вісім за І ми то, то десь було чотирнадцятого року, я думаю, дві тисячі чотирнадцятого, як, як Путін пішов на Крим, і ми були, ми мали, я в газеті, я маю ті статті в газеті, я колись при, принесу декотрі з вас, що не були ще в нас у
Та, в, в Петербурзі.
і не було конфронтації, нічого.
відділі. Ні, ми, ми стояли, поліція була, нас багато було, то було в газеті, то все так далі. So він був, і ми б справді продало, але вийшло з того, що він вийшов і підтримав Путіна, що він пішов на Крим.
Публічно.
Окей, публічно він виступив. Так що ми мали той протест, було в газеті і так далі. Тоді другий раз він мав приїхати, і до мене дзвонили і питали, Гергія приїжджає, чи ви будете мати протест нова?
Будемо мати протест.
Я кажу, так, буде протест нова. Guess what? Його не було. Вони скасували той концерт.
Гергієв не приїхав.
Yeah. Так що Галина є наша референтка суспільної опіки, вона гарно провадить а, ту референтуру, але я хочу тобі дати, а, подати тобі грамоту.
Наталка, а я маю
So, це є Союз Українок Америки з нагоди тридцять третьої конвенції тринадцятого-п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року надає грамоту Галині Траверсі, відділ сто тридцять шість, Нейплс, Флорида, за тридцять п'ять років відданої праці для СУА.
Браво!
So,
Браво! Браво!
плюс, плюс є спеціальна відзнака.
Многая літа, хай живе кобіта.
Я не буду тобі я, причіпати, бо то нелегко. Є. Покажи
Дякуємо, дякуємо.
А ще за, за твої вазони дякую.
Я також маю професійну освіту в тих, в тому напрямку. Я працювала в театрі Марії Заньковецької дванадцять років хореографом і також маю багато поставлених вистав в себе за спиною. Одним словом, ми зорганізували, ми організу-, зорганізували професійний український театр на Флориді перший з, скажімо так, бажаючих аматорів, е, людей, хто хоче ходити в громаду. І ми працюємо над, е, м, репертуаром. Е, створили ми, м, Шевченківський вечір, який зараз нам не буде в, е, на нагоді. Але зараз завершуємо роботу над виставою, яка називається «Щоб не плакать, я сміялась». Це є комедія, створена по гуморесках Павла Глазового.
А, з музикою, з українськими піснями, з українськими танцями, аркан ми там танцюємо, все. І це є годину двадцять, а, гумористична вистава, де приймає участь тринадцять чоловік, тринадцять акторів нас грає. А, дуже гарно вони це все роблять, неймовірно смішно, дуже смішно, направду. Це просто, просто красивий гумор, красиве слово Павла Глазового, чудові гуморески, які складені один за одним. І е, була така, в мене з'явилася така думка, така пропозиція, що
А ну, Наталочка, покажи, яка краса. Яка краса.
Вже би то.
Боже мій, що це тут таке?
Де-де?
Хто це зробив таке?
Дідух, ні, він не падає.
Я так само, то гарно. Я маю дідух так само.
А, то дідух.
Я, та я маю дідух так само.
Я сама зробила, я, і я буду робити ще маленьке.
Так, Наталочка, ти достаєш як з чарівної скриньки там у себе.
Та, як з торби, знаєш? З торби з великого горба.
Золоті українські руки.
Як з великого горба я дістаю.
Знаєш?
Тут же.
Починається двадцять